Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Отож, задавав мені таке питання. Подивіться, будь ласка, чи буде у нас нова політична сила, можливо, військова, бо надоїли всі ці депутати нероби. Ну, мовою оригіналу. Ну що ж, ну давайте подивимось. Тут я бачу декілька питань, як мінімум, чи буде нова політична сила, і стосовно військових треба попитати окремо. Ну а по ходу подивимось, можливо, ще якісь питання виникнуть. Ну що, поїхали? Отже, ну давайте після війни попитаємо. Я не думаю, щоб у нас до завершення війни якась нова політична сила з'явилась, а особливо військова. Відповідно, буду на після війни питати. Після перемоги, правильніше так сказати. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після перемоги в Україні з'явиться якась нова політична сила? Хай скажуть вони правду. Феху. Так, що у нас? Торісас. Ансус. Ну, загалом всі три руни позитивні. Тут, в принципі, можна не докладати. Дивіться, що у нас тут. Феху, Турісас і Ансус. Зокрема, знаєте, може і про військових іти, так, в тому числі. Ну, зараз, добре, про все по порядку. Дивіться, феху це, ну, про власність. Саме мені прийшло, що це гроші, знаєте, ну, люди не бідні будуть ту силу очолювати. Зокрема, ну це якби як ядро її буде, так, ініціатори. Люди явно не бідні, знаєте, у яких, ну, з фінансами все гаразд. І з можливостями, судячи по всьому також. Адже це, знаєте, це ж не лише про власність фізичну, це і про якраз про зв'язки, про власність духовну. Часто розглядають уже, ну, зазвичай, звичайно, воно як фінанси, саме як власність фізична проглядається, але і про нематеріальний аспект цієї руни теж не варто забувати. Дивіться далі, Турісас. Оце от якраз про військових може бути. Так, ну і знаєте, щось таке потужне, судячи з усього, буде, адже це руна така сильна. Це, знаєте, про стійкість якихось переконань, про таку напористість, будемо говорити. От щось таке потужне може виникнути. І дивіться, Ансус, так, це багато буде новин. До речі, це ж і про військових також. Одна з рун, яка часто обозначає саме як військових. Одне з її значень, будемо говорити. Дивіться далі, а ось Ансус. Ансус це, зокрема, про що? Про гарні новини, так? І бо взагалі, якби, знаєте, ну, інформаційний шум, як я кажу. Багато новин стосовно цього буде. Коли вона виникне, ця сила, явно ми про неї почуємо. Це буде щось всеукраїнського масштабу. Тобто мова не про щось локальне, ні. Це мова саме про всеукраїнську якусь партію. Ну, так «Слуга народу», згадайте, виникла. Не було, не було.
Клац, з'явилась. Ну, от, можливо, щось такого ж чину буде, що раптово з'явиться і там очолить її якась одна там чи декілька відомих особистостей. Без прізвищ, це аналогія «Слуги народу», просто перше, що прийшло в голову, щоб яскравий був приклад. Дивіться, ну, от такого от плану. Так мені це бачиться. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Знаю, воно вам може набридає, але ну, це сприяє поширенню каналу, поширенню контенту, ну і так далі. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Добре, давайте тепер стосовно військових запитаємо. Руни вже, здається, почали відповідати, ну давайте задамо питання в лоб. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після перемоги в Україні з'явиться якась ну, військова політична сила? Ну, давайте запитаємо. З'явиться якась політична сила, яку очолять військові, яку створять військові? Хай скажуть вони правду. Так. Отал перевернутий. Пуста руна. Наутіс. А ну добре, тут треба розкласти. Перт перевернутий. Феху перевернута. Евас. Геба. Ну, шанс такого є, будемо говорити, конкретно, що військові якусь політичну силу створять, але зовсім невеликий, судячи по всім рунам. Так воно собі бачиться, значить, знаєте, не зовсім весело. Дивіться, про що тут. Отал перевернутий, Вірт, Наутіс перевернутий, Перт перевернутий. Дуже багато перевернутих рун, ще й таких, знаєте, не найлегших далеко. Дивіться, Феху перевернута, і ось нарешті вже позитивні руни Евас, Гебо. Про що це? Про що мова? Ось Отал перевернутий. Це, знаєте, якраз про втрату власності, як, ну, це власність, однозначно, втрата певних, знаєте, стосунків. Таким чином. Ну, армія — це сім'я, так, ні для кого не секрет. Ну, відповідно, якісь військові можуть піти в політику, але, будемо так говорити, колеги їх можуть не зовсім зрозуміти. Крім того, дивіться, Феху перевернута. Брак фінансів, грубо кажучи. Те, що я кажу, що військові так, але на партію фінанси треба. От. Якщо не буде ніяких... Хотілося б, звичайно, щоб якась саме от військова політична сила з'явилася. Ви бачите, фінанси, все впирається в фінанси. На жаль, в матеріальному світі живемо. Отак от.
Дивіться, ось падає пуста руна. Про що це? Ну, це як і в даному випадку певна інформація прикривається. Це, знаєте, руни кажуть, що ще, ну, невизначене майбутнє. Тобто, ну, я ж, до речі, часові рамки спеціально не ставив. Тобто це ще, знаєте, майбутнє, яке формується. Можливо, у когось такі думки є, амбіції. Ось, до речі, під руною, над руною руху випало, так? Тобто, можливість рухатися є у когось, ну, наміри, будемо говорити, але ще не до кінця сформовані, ще бо людина вагається, або щось такого плану. От це про це. Дивіться, Наутіс перевернутий. Ну, це тяжко, так, це тяжкі випробування, це, знаєте, про долю, однозначно. Але руна перевернута. Тобто, ну, знаєте, можна сказати, що, ну, якби чисто військова, напевно, політична сила мало ймовірна. Тобто це, ну, будемо так говорити, політична сила, яку очолять військові, і, схоже, їх туди якби запросять, знаєте, а не те, що прям військові зібралися, там, ну, діючі чи колишні, створили свою політичну силу. Принаймні, от мені так здається щось. Дивіться, перт перевернутий. Це, знаєте, про сумні новини з одного боку, з другого боку, руни прикривають певну інформацію. І це якраз про закриття можливостей. От дивіться, руна долі перевернута, і тут якби закриття можливостей, ну, руна карми, зокрема, в тому числі. Тобто, ну, трійка оця вся говорить про те, що ще майбутнє це не сформоване. Шанси є, але, ще вагається, схоже, ті, хто можуть, і вагаються, вони ще не прийняли остаточного рішення. Ну чому? Ну ось фінанси, те, що я сказав відразу, тут явно, тут про фінанси. Але дивіться, все-таки Ева Гебо, якийсь рух буде, це явно про рух, знаєте, про розвиток. І до чого? А ось до чого? До союзу. В даному випадку воно мені явно як союз пояснилось. Ну, так, це фактично ось руна, яка може обозначати політичну партію. От це про це. Але бачите, Наутіс, тяжко воно йтиме і, схоже, дуже повільно. Прям відразу після війни навряд, а десь туди далі, коли ось якраз з'являться ці фінансові можливості, коли хто там, ну, з'являться, грубо кажучи, ініціатори, оте саме ядро, яке дасть поштовх, так, і розвиток. Ну, шанси є. Ну, але такі будемо говорити, поки що не дуже воно виглядає. Ну, подивимося по завершенню війни, після перемоги. Тоді ситуація може покращитись. Побачимо. Добре, ну що тут ще подивитись? Політична сила. Добре, а давайте запитаємо напрямок все-таки політичної сили, адже в першому питанні руни дали відповідь, що щось нове однозначно з'явиться. Не тільки там старі політичні сили будуть. Добре, дякую за відповіді. Давайте спробуємо спрямування тої політичної сили подивитись. Отже, скажіть мені, будь ласка, нова політична сила, яка з'явиться після війни в Україні, покажіть мені, будь ласка, її спрямування, її напрямок. Хай скажуть руни правду.
Евас. Ансус. Беркана перевернута. Так, що у нас тут? Турісас. Урус, ну, перевернутий, відповідно. Альгіс. Ага. Цікаво. Знаєте, цікаво, цікаво. Зараз поясню. Що у нас тут? Евас, Ансус, Беркана перевернута. Ну, Турісас, Урус перевернутий, Альгіс. Дивіться. З'явиться спрямування цієї сили на рух, зокрема на рух вперед. Ну, тобто, мені це побачилося якраз як орієнтація, знаєте, на Європу, на різні альянси, от в такому плані. На рух, ну, на розвиток економіки, зокрема. Хоч це, ну, тут не про фінанси, звичайно, але. Окрім того, дивіться, ну добре, про все по порядку. Ансус, тобто, що це? Буде багато заяв, буде багато новин стосовно цього, так, і стосовно цього руху. Тобто, ну, грубо кажучи, ця сила відразу покаже, задекларує свої наміри. Ну, і свої наміри позитивні, так. Але ось руни натякають про те, вистачило б у них сили це все зробити. Отак. А заяви будуть дуже гарні, судячи з усього. Ну і новини стосовно цієї сили політичної також. Дивіться далі. Беркана перевернута. Про що? Новини, ось, до речі, про що у них буде заявлено. Мені це побачилося, ця зв'язка побачилася, як, знаєте, як, ну, вихід із застоя, із деградації, грубо кажучи. Ця політична сила, ну це так, це якраз про наш біч, корупцію, так, і там проблеми з судовою системою, скажу м'яко, так. О, то це от якраз все. Тобто політична сила буде дивитися на те, висвітлювати те, грубо кажучи, що деградує, так, те, на що треба звернути увагу і за вуха його витягти, змінити вектор, грубо кажучи, щоб деградація, ну, деградація повернулася, так, і почався розвиток. Пряме значення цієї руни – розвиток. Дивіться далі, що у нас тут. Ну, ось Турісас. Під Евазом. Тобто, ну я ж кажу, якась потужна сила з'явиться, така рішуча, наміри в неї будуть, знаєте, ну це про різкі дії, різкі рішення, знаєте, як от, ну, як відрубати, що називається, те, що от сказав, як одрізав, так? То це от якраз про це. Тобто така різка буде потужна політична сила з такими амбітними намірами. Але дивіться, опирається все рівно в Урус перевернутий. Наміри амбітні, так, і заяви будуть гарні. А от сили, схоже, не вистачить. Ну, на початковому етапі ми ж дивимось про створення партії, а не весь період її існування, так? Тобто на початковому етапі, схоже, ну, заяви будуть гарні, а от сили не вистачить те все зробити, аж ніяк. На жаль. А хотілося б, судячи по всьому, там щось цікаве вони будуть пропонувати. Дивіться далі, а й падає Альгіс на кінець. Все-таки, ну це про захист, так, про захист вищих сил, зокрема. Буде Вищі сили будуть благоволити цій партії. Окрім того, можливо, захист у неї буде якийсь, ну, знаєте, можливо, з-за кордону, до речі, або просто, ну так, про сильних світу цього може йти мова. Таким планом. Ну, дивіться, і Беркана перевернута. Тобто так, вони захочуть цю от Беркану перевернуту, ну як, зламати, так, відповідно, розвернути її, щоб це було не деградація, вже, а ріст. Окрім того, дивіться, знов таки, це ж може бути про оборону. От дійсно, дивіться, якщо цю зв'язку дивитись, військовий аспект розглядати, так, то це от якраз про оборону, те, що у нас треба з Укроборонпромом попрацювати, так, ну і підсилити його, щоб у нас було виробництво багатьох різновидів власної зброї. Окрім того, це ж про захист і захист держави взагалі. Тобто програма цієї партії, схоже, буде передбачати щось і стосовно якраз посилення захисту держави, обороноздатності. Отаким от чином. Те, що у нас, в принципі, ну, деградувало певною мірою доволі тривалий час. На жаль. Ну, як є. Ну, загалом, знаєте, щось таке, якась цікава політична сила має виникнути. Ну, військові, схоже, там теж в ній будуть. Але чи військові прям свою силу створять? Ні, схоже, не про це. Чи будуть в ній військові? Ну, схоже, що так. Ну, ось таким чином вийшло. Цікаво, цікаво, дуже цікаво, як програється і по термінам. Ну, якщо я термін не задавав, ну це, знаєте, найближчим часом. Ну, тобто, після завершення війни найближчим часом, там, ну, кілька років, будемо говорити, 2-3 роки, щось такого плану. Тобто, і руни в даному випадку не повинні показати там на 100 років вперед, ні. Хоча й такий прогноз також можна зробити. Ну, правда, тоді прямо треба <laughs> питати, а що буде через 100 років. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!